Фотограф е, працював з трьома президентами України, з Кравчуком, Ющенка, Порошенка знімав. Війна почалася якось без попередження, так що камера лишилася на роботі. І зараз жодної можливості навіть за нею заскочити. Хоча іноді руки чешуться взяти до рук замість калашмати камеру. Багато разів бачив те на, на сході: Авдіївка, Піски, Широкіно. І от сюди приїжджаю, перший раз трапив, ну воно все на, наче нормально, десь бахає, калашмати і все таке, а потім е, усвідомлюєш, що йолки-палки, це Київ, це, це не десь там. Позаду вже Україна, вже йти, йти назад нема куди. Да, я з Києва, з чотирнадцятого року волонтерив. Зараз записався в тероборону. О шостій ранку зателефонували, як тільки почалася війна. О сьомій був в точці збору. Все, вже тепер тут. Вірю повністю, що ті бібізяни ні, ні, ніколи нас не переможуть. Вони нам можуть почопти там, е, да, армія в них здоровенна, але ну, це найбільша армія проти найбільш мотивованої армії, то геть ніщо.
Дякую вам величезне. Слава Україні!
Навіки слава!